Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, 20 травня, і я йду висаджувати свої помідорки у відкритий ґрунт. Тому що розсада виросла, корені давно оплели вже повністю весь стакан. І так, що я вчора поливала, сьогодні навіть уже не видно. Бачите, листочки трішки прив'яли. Ось тут я собі вибрала по сортах низькорослі свої сорти. Зараз буду робити лунки, покажу вам, що кладу в лунки, як я висаджую. Ну і починаємо, тому що помідорна грядка буде доволі великою. Ну от, друзі, я починаю висадку своїх томатів. Я зробила отакі луночки. Відстань у рядочку у мене між помідорками від 35 до 40 см. Між рядочками буде відстань 50 см. У кожну луночку я несла таку добру жменю курячого посліду і отак, як отут, перемішала з ґрунтом, щоб він не пік корінці. Послід у мене, він уже довго стоїть, він не свіжий, він уже такий добре перепрівший і буде як удобрення. От почну я висадку, дивіться, які в мене гарні корінці. Трішки заглубимо і залиємо луночку водою. У воду я розвела фітоспорин. Я була купила фітоспоринову пасту, розвела її згідно інструкції і потрішки додаю до води. Води лию щедро, багато, тому що ґрунт дуже сухий, і коли зараз вода вся просякне в землю, тоді загорну. Лию водички багато, тут десь влито більше літри, можливо до двох, тому що я довший час не планую поливати свої помідорки і взагалі я планую рідко їх поливати. Хай корінчики йдуть глибоко в землю і самі шукають поживу. А ось дивіться, хто у нас виліз. Отакі маленькі рижі друзі. Так що треба буде і тут обробляти все від слимачків, бо ці друзі не дадуть жити спокійно розсаді. Потім ми якось миримось, їх дуже багато в нас, але коли вже рослинки укріпнуть, то якось вистачає всім, і нам, і їм. А поки маленькі, то вони можуть загризти. Отаким чином, друзі, я зараз буду швиденько працювати і буду засаджувати свою грядочку. Звичайно, мені треба підписати, де який сорт буде. Потім гарно отак засипаю ґрунтом. Помідорки пов'яли, тому що їхній ком начисто висох. О. Землю я підсипала майже під справжні листочки. Вони відійдуть зараз, рослинка почне впитувати в себе вологу і все буде гаразд. І отак перша помідорка у мене вже росте. А зараз швиденько зроблю роботу і покажу вам, як у мене виходить.
Ну от і все, робота зроблена. Помідорна грядка засаджена. У мене вийшло 12 рядочків по 14 рослинок. Дивіться, от вони ніби не такі вже й поганенькі. І стебло у них товстеньке. Ну так, мусять прижитися, мусять адаптуватися. Все в них буде добре. Ще є такі випадки, коли в мене посаджені під дві розсадинки в лунку. Але як далі доглядати за своїми томатами, як правильно пасинкувати, які є способи пасинкування, як правильно підв'язувати, можливо, не як правильно, а як я підв'язую, я все буду показувати в наступних відео. Друзі, бажаю всім щедрих врожаїв, бажаю отримувати задоволення від роботи, бажаю якнайшвидше нам переможного миру і хай щастить! До нових відео, па-па-па-па!